Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Свято навернення святого апостола Павла. Те, що якось вражає завжди в цьому тексті, як сказав святий Августин, що Павло переживає не так навернення, як певною мірою просвітлення. Це світло з неба, яке його засліпило. І слова «Чому мене переслідуєш?» Христос говорить до Павла якби від імені цілої церкви. Це Христос є головою церкви, Він є головою вірних. І Він говорить до Павла: «Ти мене переслідуєш». Павло питає: «Хто ти, Господи?» Я думаю, це важливі ті слова по відношенню також до нас. Тоді, коли ми з тих чи з інших причин обмовляємо чи якось кривдимо наших братів, в цьому є також певне переслідування, тоді, коли ми це робимо поза очі, тоді, коли ми через власну слабкість, власну неміч кривдимо братів. Ми повинні пам'ятати також, тим самим кривдимо Христа, тим самим також кривдимо церкву. Сьогоднішнє свято є нагодою для того, щоб ми навернулись до Господа, бо близьке є Царство Боже, як каже Христос, наверніться і віруйте в Євангеліє.